Ну що ж, до нас вже приєднався Анатолій РЕКУН, громадський діяч і без 5 хвилин член виконкому на громадських засадах. Правильно все сказав?
Ну, начебто.
Ну що, ви відсвяткували ось цю епохальну подію, того, що нарешті Черкаський виконком ухвалений.
Ну, зараз така не зовсім святкова ситуація, так що святкувати будемо потім, коли переможемо ворога.
Ну, це ж наші місцеві такі розборки, в принципі, 9 місяців, так? Сьогодні Сергій Олегович казав, що от після того, як звільнили виконком старий, то ось ці перетрубації. От, навіщо воно вам треба, скажіть, будь ласка?
Якщо чесно, то важко сказати, тому що, власне кажучи, коли проходили ці всі процеси і проходило обговорення кандидатів, які були запропоновані від Координаційної ради сил Майдану Черкащини, то, ну, власне кажучи, було рейтингове голосування, в тому числі була запропонована моя кандидатура, яка набрала відповідну кількість голосів. Я не знаю роботу виконкому і <clears throat> розумію, що там, ну, не ті питання політичні, про які мріють, можливо, наші шановні члени. Але все одно комусь треба буде займатися цими питаннями. От. І виходячи з того, що ще десь в лютому місяці, тоді, коли якраз було протистояння, і в нас були тут такі драчки на Майдані, і, власне кажучи, забарикадована була міська рада. Я тоді був уповноважений від Народної ради передати якраз виконуючий обов'язки тоді міського голови Білоусову певні там такі вимоги, щоб розбарикадували приміщення, все таке інше. От. І, ну, власне кажучи, він тоді дещо погодився на ці речі, і ну, приміщення було розбарикадовано. Можливо, якась, ну, від того ще була відчуття того, що все-таки, ну, те, що розпочалося на Майдані, воно все-таки не завершено. Тому що ми бачимо, що зараз посади продаються, все йде не туди, куди слід. І
Ну, вашу посаду ви за скільки купили?
та не покупав я цю посаду.
Значить, бачите, не все продається. Фу-тфу.
Ну, слава Богу, що не все продається.
Що нового ви внесете в виконком? Що, як ви бачите?
Ну, маю досвід такий З експертизи нормативно-правових актів, з моніторингу, власне кажучи, розробки стратегічних планів розвитку, розробляв стратегічні плани розвитку десь і в 99-му для міста Черкаси, стратегічні плани такі регіональні, і плани туристичної привабливості, маю досвід з розробки. Знаю, в принципі, роботу, яким чином працювати з громадськими організаціями, як залучати їх. В свій час працював в комітеті дій, очолював, був такий у нас орган співпраці між міською радою і громадськістю. І там, власне кажучи, тоді цей комітет дій мав такі 4 напрямки співпраці по основним проблемам. І була така налагоджена співпраця, ну, дещо налагоджена, тому що, власне кажучи, на той період часу ще міська рада не дуже велася на таку роботу, але все-таки, ну, дехто з тих, хто там працював, вони брали участь в цій роботі. Ну і тоді на той період часу вже були такі подвижки в напрямку і зайнятості, щоб забезпечити робочі місця. Працювали там і представники центру зайнятості, і підприємці, і в напрямку роботи медичних закладів проходило таке дослідження. І, власне кажучи, ми з нашого міста-партнера Демойн також отримали допомогу такі аналізатори крові в той час для медичних закладів міста Черкаси. І в напрямку такого, що стосується якраз питної води, тому що це був також пріоритетний напрямок. Тоді якраз з водоканалом така робота йшла, і, в принципі, дещо вода була очищена. От. Ну, тобто, але от такий напрямок, як покращення комунікації між владою і громадськістю, то я на той час не помітив. Я так розумію, що зараз вона також залишається на такому ж рівні, як і була.
А у вас яка комунікація з міським, наприклад, головою? Які стосунки?
Ну, поки що, як,
Ну, ви спілкувалися, спілкуєтеся, вже вам разом працювати, по суті.
ну, можливо, по Фейсбуку спілкуємося, інколи коментарі даємо один одного, а таких, ну, як кажуть, особистих спілкувань немає.
Я чого питаю, просто от сьогодні був Сергій Олегович у мене на ефірі, також на телеканалі Віка, то я його питав стосовно...
Зараз.
А?
Ну, один раз він запрошував представників від громадськості, то ми обговорювали там деякі питання, що стосуються розвитку міста. Тобто були всі представники від громадськості.
Обговорили?
Ну, поговорили.
Так ось, продовжуючи свою думку, Іван Кієнко, так, він також буде членом виконкому, але ми всі пам'ятаємо, як міський голова тоді обіцяв його не включати через те, що він і, здається, Майоров тоді блокували деяких членів нинішнього <clears throat> виконкому. Але вони все одно зараз є, так? Він їх подав. То просто от мені цікаво, от, чи будуть ці напружені стосунки в виконкомі?
Ну, справа в тому, що напружені стосунки навіть були не стільки за блокування, тому що з блокування там... Блокування, то причина блокування в чому була? Причина блокування була в тому, що Сергій Олегович виніс кандидатуру Беззубенко на заступника, ну, на свого заступника. І, власне кажучи, і громадськість протистояла цьому. Так що я також висказав свою тоді точку зору, що якщо Беззубенко буде заступником, то я не буду членом виконкому.
Чи всі кандидатури нинішнього виконкому вам до вподоби? Чи когось би ви прибрали?
Можна я не буду відповідати на це питання?
Ні.
<laughs> Ну, є ж таке,
Ну добре, давайте так, без прізвищ, щоб, можливо, нікого не образити, бо вам ж працювати з ним, правильно?
ну так, да.
Ну, чи скільки от людей, які вам, от, ви б сказали, та ну, куди вони лізуть?
Ну,
Ну, двоє, троє, четверо, всього 15.
я б не хотів би навіть в такому форматі поки що говорити.
Так вони ж не дізнаються, про кого ви.
Ну, все-таки є деякі люди, з якими, до яких у мене є питання. Я їх озвучував і, власне кажучи,
Діму особисто ви озвучили?
так, депутати все одно за них проголосували, так що вони будуть членами виконкому, я думаю.
Ну, то значить можна і всім. Що вас не влаштовувало в них?
Не влаштовувало те, що в той період часу, коли, власне кажучи, треба було проявити свою громадянську позицію, ці люди не проявляли.
Це під час Майдану, так розумію?
Так.
То, а прізвище ви не назвете.
Не хочу називати, тому що мені потім з ними працювати.
Так але ви ж їм казали про це особисто, правильно?
Казали.
Ну, то значить можна і всім.
Ну, це я особисто їм казав, а це зараз буде в ефірі, якщо я скажу.
Всім цікаво, хто керуватиме містом, по суті.
Ну, ви там можете подивитися, там є 15 осіб.
Тобто ви не зізнаєтесь.
Ну, не зізнаюсь з точки зору тільки того, щоб не втрачати можливість хоч якоїсь такої консолідованої роботи виконкому. Тому що слово не горобець вилетить, воно його не спіймаєш.
Але якщо вони тоді не проявляли активність, так, громадянську, чи зможуть вони...
Можливо, люди змінюються, можливо, у них є якась тут така моралістична складова, і вони стануть краще працювати. А зараз я їх назву, і потім вийде так, що вже не буде куди відступати.
От був у нас Павло Карась щойно на ефірі.
Так.
Ви б його взяли в виконком?
Павло Карась, ну, він дуже емоційна людина. Я, власне кажучи, не складав виконком. І якби я складав виконком, то там би не було аж 15 осіб, тому що це не робочий виконком. Мені здається, що 7-9 осіб – це те число, яке б було б туди корисно для виконкому. А 15 осіб – це забагато для виконкому.
Ну там ж 6 лише, так, чиновників, по суті, а інші на громадських засадах. Це як громадські.
Давайте краще ми поговоримо все-таки про будинок природи. Бо мені це більше тема болить зараз.
Ну, просто ви ж як будете членом виконкому, тому я вас от і питаю про це, що буде. Ну, давайте про будинок природи. Давайте.
Да, про будинок природи хотілося б сказати наступне, що це така спроба, я б сказав, і досить реальна спроба рейдерського захоплення. Це 6 листопада о 9 годині ранку працівники Державної служби охорони перекрили доступ до приміщення голові товариства охорони природи Черкаського Олександру Роджу, не впустили його. І Українське товариство охорони природи ще 5 листопада підписало договір про охорону цього об'єкту і такий вибірковий доступ до цього об'єкту. Невідомо, хто заплатив за цю послугу. При цьому Державна служба охорони не подивилася в реєстр прав власності. Те, що приміщення належить не Українському товариству охорони природи, а Черкаському обласному товариству охорони природи. От. Тобто я розумію, що кошти були заплачені, але не допускати легітимного голову і допомагати рейдерам це не можна. Таким чином, з 6 числа і по 13 число фактично, коли був цей договір, були вчинені неправомірні дії особами, троє з яких там представилося, що вони представники Українського товариства охорони природи, які приїхали, і 12 числа вони показалися вже громадськості широкої. 10 числа мені зателефонував Олександр Роджа і сказав, щоб я зв'язався з журналістами і повідомив про той факт, що він знаходиться заблокований в приміщенні будинку природи і що він закритий ззовні. Власне кажучи, він уже сам туди, як я зрозумів, що якось потрапив і закрився в цьому кабінеті, щоб не були знищені документи.
От. І з 10 по 13 число він знаходився в цьому приміщенні. 12 числа, десь о 7 годині ранку, невідомі люди проникли в приміщення з даху цього приміщення, будинку природи. Тобто приїхав кран і вони там зрізали замки, внутрішні там замки. Там знаходяться невідомі такі металеві конструкції. Двутаври, швелери, анкери забетоновані. Тобто таке враження, що там в цей час проводились інтенсивні будівельні роботи. І хотіли встановити якісь певні, можливо, антенну. При цьому ті місця, де встановлені ці анкерні болти, не всі вони знаходяться, на таких місцях, які можуть бути безпечні для того, щоб не зашкодити самому приміщенню. Тобто ніякої проєктної документації, я розумію, там не було. Пошкоджена герметизація, вирізані замки, зникли ключі, зникла частина документів, зникли, значить, з щитової зникли там, власне кажучи, замки зрізані, також з підвалу зрізані декілька замків, там замінена, власне кажучи, там спостереження.
Ну, тобто роблять те, що роблять нові власники, по суті, правильно?
Да, що ловлять нові власники, і тут
Як ця проблема може вирішитися? Я зрозумів суть.
проблема, на жаль, воно виходить так, що, дивіться, зразу ж голова товариства охорони природи Олександр Роджа зателефонував в міліцію, прокуратуру. Міліція і прокуратури, подивившись цей договір, який був заключений з Українське товариство охорони природи і, власне кажучи, Державна служба охорони вирішила, що це господарська якась суперечка, і не стала втручатися в цю ситуацію. Тобто, якби не громадськість і журналісти, я думаю, що, власне кажучи, будинок природи вже не був би Черкаським.
Ну, але дивіться, от особисто моє таке враження. От я, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли будинок природи був будинком природи. От там були там зброярні, так, магазин зброї, якісь там комп'ютерні там ще штуки.
Угу.
Там постійно щось в оренді, в оренді, в оренді, а от сам як будинок природи, то я його не пам'ятаю, можливо, ще з дитинства. То, можливо, б і непогано, якби ось цього директора, який ось до такого довів, так, змінили на іншого.
Ну, власне кажучи, можливо, ви не знаєте, десь з 88-го року по так, 93-й рік у нас в Черкасах було дуже активне товариство «Екологія». Це була перша громадська організація, така дуже активна в Черкасах, яка організовувала на той період часу такі п'ятитисячні мітинги, і з якої, середини якої середовища виникли там декілька демократичних партій на той час. І, власне кажучи, ці організації тут членами були і той же Анатолій Лупиніс, і Майборода, і Вакуленко, і багато інших тих політичних діячів, які зараз розбралися по різним політичним партіям. Тобто той період часу будинок природи був осередком такої, я б сказав би, демократії. От. І там двічі на тиждень збиралися громадяни. Да, останній час дещо активність будинку природи стала значно меншою, але для того є певні причини, тому що, власне кажучи, фінансування від українського охорони природи жодного не було, і будинок потребував певного реконструкції і ремонту, а коштів на це також не було. Тобто я розумію і керівника Черкаського будинку охорони природи, тому що йому доводилося знаходити кошти на те, щоб його ремонтувати, це приміщення, особливо дах.
Ну, а ви, як вже член виконкому, будете ініціювати все ж таки фінансування будинку природи чи ні?
Справа в тому, що я розумію так, що бажано знайти небюджетні кошти для фінансування цього об'єкту. Тому ні, не бюджетні кошти це не обов'язково, що здати оренду.
Тобто в оренду знову здать, так?
Можливо, здати в оренду частину, але використати якісь грантові кошти, знайти, використати кошти таких, для того, щоб можна було зробити ремонт в цьому приміщенні і там проводили діяльність громадської організації. Там знаходяться зараз три орендарі. Власне кажучи, будинок природи, він не повністю є власністю Черкаського товариства охорони природи. Там одна третина належить мисливцям товариству, там якісь знаходяться кроліководи. Тобто там тільки дві третини будинку природи відносяться до охорони природи.
Кроліководи там є?
Да, кроліководи там, ну, товариство кролівників, чи якось воно так називається. Дійсно, там можна сказати, що це ліве крило, воно не належить будинку природи. Це от тільки праве крило там належить. Ну і актова зала.
Тобто, зрозуміло, зрозуміло.
Пане Анатолію, ну взагалі, вас сім'я привітала, ви ж, повертаючись до теми виконкому?
Вона ще про це не знає.
Як не знаю.
Ну, навіщо
Навіщо їх засмучувати?
та засмучувати людей?
А коли ви їм скажете?
Ну, от, мабуть, подивляться і дізнаються.
А це ви так таку таємницю робите прям?
Ні, ну, а я не бачу тут ніякого такого великого такого значення в цьому питанні.
Ну, як, не знаю. Тут стільки кіпішу було за цей виконком, а тут ви, бачите, стали членом.
Ну, кіпішу було, а тепер, ну, стали членом виконкому. По-перше, цей виконком півроку, максимум рік, тому що, ну, ви знаєте, що будуть вибори депутатів міської ради, які будуть там весною. Ну, я розумію, що вони швидко не сформують новий виконком, який ще період пробуде цей виконком, але часу роботи цьому виконкому, ну, не так багато. Тобто це півроку або рік.
Зрозумів. Дякую вам за розмову, за те, що прийшли. Нагадаю, що з нами був Анатолій РЕКУН, він громадський діяч, а також майбутній член виконкому.